І тут у нас великі картини, дивись, раз, два, три. І то такі, поняв, з Цезарями, от звідси можеш зазняти там.
Багато є робіт, які не зрозум... нам не зрозуміло, хто ці художники, і вони, як так, на перший погляд, належать до того, що ми зараз називаємо або салонне мистецтво, або такі навіть кіч, різного рівня кіч.
Все, что вы сказали, только относительно правда.
Привіт! Мене звуть Яна Корнійчук, і сьогодні я розповім вам про одну приватну колекцію колись впливового українського політика. Картини, які ви щойно побачили, належать, а точніше належали Віктору Медведчуку. Ми отримали повний перелік творів мистецтва, вилучених з маєтку кума Путіна після його зникнення. Разом з експертами ми ретельно дослідили їх, встановили вартість та дізналися у ес бе у про їхню подальшу долю. Та перед тим, як продовжити перегляд відео, підпишіться на наш канал, аби не пропустити майбутні викриття. Ще на початку повномасштабної війни журналісти «Слідства інфо» потрапили до маєтку одіозного політика та кума російського президента Віктора Медведчука.
Как было бы хорошо, если бы отношения между Украиной и Россией изменились к лучшему. И я верю в то, что так и произойдет, причем в ближайшее время.
Коли росіяни вторглися в Україну, кум Путіна зник, залишивши золотий вагон та купу коштовностей у щойно збудованому маєтку.
Ресторан «Вагон». <laughs> Опа. Да.
Три місяці тому слідчі Держбюро розслідувань та ес бе у приїхали до цього маєтку та вилучили понад триста предметів мистецтва, більшість з яких – картини. У розпорядженні «Слідства інфо» опинився документ з переліком вилученого, а також фото картин, які мали б висіти вдома у Віктора Медведчука та його дружини Оксани Марченко.
Мы очень просто живем. Мне очень, мне очень хочется рассказать вообще всему миру, какая мы простая, классная семья на самом деле, потому что мы довольствуемся малым. Кто нас знает, у нас все просто.
До речі, різноманітні портрети Марченко та самого Медведчука також є частиною колекції. Щоправда, мистецьку цінність вони навряд становлять. Де зараз перебувають картини та що з ними роблять, ми вам розповімо трохи згодом. А зараз давайте роздивимося, що справді цікавого є у колекції Медведчука.
Він збирав те, що йому подобається. Вона, роботи, які ми подивилися, дуже різного рівня. Є твори, які, як здається, на перший погляд, належать вже історії мистецтва. Принаймні кілька імен, які є в цій колекції, говорять про це, що це художники музейного рівня. Це Орловський, це Васильківський, це Коровін, це той же, ну, навіть Глюк, наприклад, це хто там ще у нас був, Клевер навіть. Ну, от, от такого рівня художники.
Та, схоже, найціннішими і найдорожчими з вилученого Медведчука можуть бути роботи українсько-російського художника Івана Айвазовського. Згідно зі списком, їх три. Ми отримали фото однієї з них і попросили експертів оцінити вартість.
На думку двох мистецтвознавців, з якими поспілкувалося слідство інфо, які захотіли зберегти свою анонімність, якщо ця картина справжня, її вартість може складати від вісімдесяти до двохсот тисяч доларів. Дві інші роботи Айвазовського нам побачити не вдалося, але, за словами експертів, ціни на його роботи на мистецькому ринку коливаються від п'яти тисяч доларів до трьох мільйонів доларів. Якщо припустити, що решта картин Айвазовського коштують, як і перша, то лише три картини цього автора можуть затягнути на півмільйона доларів.
Нельзя созерцать то, что можно изменить, и я знаю, как это изменить.
Хоча оцінка за фото не є цілком достовірною і вимагає повноцінної експертизи, для нас це можливість підрахувати вартість колекції, яка згодом може перейти у власність держави. Отже, продовжимо. За знімками, наданими журналістами, експерти впізнали роботи деяких інших художників, зокрема, пейзаж Володимира Орловського. Ціна його картин може сягати ста тисяч доларів. Ще один російський художник, картину якого у масивній рамі виявили у колекції Медведчука, Костянтин Коровін. Ціна на подібні роботи може складати двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів. Завдяки підписам на картинах ідентифікували двох закарпатських митців двадцятого століття – Йосипа Бакшая та Гаврила Глюка. Ціни на Бакшая в середньому сягають десяти-п'ятнадцяти тисяч доларів. Картини Глюка в середньому можна купити за півтори тисячі доларів. Митцям закарпатської школи Оксана Марченко колись навіть присвятила цілий випуск своєї програми «Імена».
Відновити цю унікальну школу вже, мабуть, неможливо. Можна тільки зберегти те, що вона після себе лишила.
У збірці Медведчука також є картина Костянтина Крижицького, українського художника-реаліста дев'ятнадцятого століття. До війни твори цього автора можна було купити до тридцяти тисяч доларів. Вартість лише ідентифікованих нами разом з експертами картин з колекції Медведчука може сягати семисот тисяч доларів. І тут виникає питання, а чи задекларував їх екс-політик, якого зараз підозрюють у державній зраді, який разом з дружиною Оксаною Марченко у Росії? Остання декларація, яку подав кум Путіна за дві тисячі двадцятий рік. У ній колишній посадовець згадує про сто десять картин російських художників, вісімдесят картин українського живопису кінця дев'ятнадцятого – першої половини двадцятого століття, двісті одну картину закарпатських митців живопису, сто п'ятнадцять картин сучасного живопису та двадцять чотири картини європейського живопису. Детального опису та вартості у декларації політика немає. Проте ми бачимо, що ще два роки тому Медведчук декларував значно більше картин, ніж у списку вилученого з маєтку у Пущі Водиці. Або йому вдалося вивезти найцінніше, або на нас чекають мистецькі знахідки.
Де ж зараз колекція Медведчука і що з нею відбувається? У документі про вилучення вказано, що картини відправили на експертизу до Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. Саме там вони зберігаються вже три місяці. Щоправда, експерти тільки взялися за роботу. Кажуть, що до цього опрацьовували іншу колекцію.
Кстати, еще вы когда заходили сюда к нам, ви бачили, там в холі картини стоять теж з тієї.
Вони просто чорною плівкою натягнуті. Там такі картини десь чотири на три метри.
Угу.
Це теж з цієї колекції.
Перед зйомкою ми попросили експертів інституту показати нам картини Айвазовського і провести їхню оцінку.
Дивіться, триста шістдесят шість нажимаємо.
Подойдите поближе.
Зараз я виключу, дивіться.
Там проводочок.
Ні, ні, то воно все працює. От дивіться.
Ось ультрафіолетом воно світиться більш темнішими плямами, їх відразу видно.
Бачите? Бачите? Бачите, от такі плями, які, бо, дивіться, внизу. Видите, оці місця, які вже були реставровані. От є.
М, Постанові три картини. Ну, ми тільки одну знайшли. Ну, в смислі, д- добратися до інших не, просто не поступово, да, будемо робити частинами цю експертизу.
От, наприклад, у нас е, з- певним чином виконується літера А, певним чином виконується літера В, е, певним лі- е, чином виконується літера З, е, і цифри одиниці, вісімка, дев'ятка, сімка. Е, У них є певні особливості, які дуже, скажімо так, цікаві, і вони відповідають от саме Айвазовському. Що ще для, ем, характерно для художників, те, що вони виконують свої авторські підписи в певних мис- місцях картин.
Угу.
Тобто, якщо Айвазовського, для Айвазовського характерне виконання його підпису в нижньому лівому куті картини, то вже це одна з ознак справжньості його авторського підпису.
Що можна ще сказати про художню цінність?
Художниці не тільки те, що це картина Айвазовського.
Е, я так розумію, що ви теж оцінкою займаєтеся приблизною.
Так, так.
Скільки ось така картина на останніх літах може коштувати зараз на аукціоні?
Ну, це не треба дивитись по аукціонах, по цінах на аукціонах, які є, по каталогах. Так я вам сразу не скажу. Десь до ста тисяч, мабуть, гривень.
Гривнів?
Гривень.
Нагадаю, що двоє інших мистецтвознавців оцінили цю картину Айвазовського у вісімдесят-двісті тисяч доларів. Експерт з Державного інституту каже, що вона коштує близько трьох тисяч доларів. Завелика різниця у ціні виходить, чи не так?
Цікаво, яку цифру ми побачимо в остаточній, підкреслю, офіційній експертизі. В інституті кажуть, що вона триватиме щонайменше три місяці, а керівник відомства дає ще песимістичніший прогноз.
Ми будемо старатися зробити швидше. Ми будемо старатися, як можна е, прискорювати цей процес. Е, може, ми дійсно відберемо, я вже собі там кажу, е, та картини, які не представляють якоїсь історичної цінності художньої, ми їх швиденько зробимо, вже залишаться ті, які дійсно, може, нам треба залучити.
Більше часу.
Ми зараз вже собі думаємо, може, треба залучати нам е, і ще додатково фахівців.
Тобто приблизно який ви термін даєте?
Ну, ми собі там даємо до кінця другого кварталу, що ми його постараємося закінчити.
Це десь до початку липня.
Ну, десь так.
Що ж буде далі з цими картинами? Згідно відповіді С Б У на наш запит, наразі майно Медведчука арештоване та може бути конфісковане на користь держави. Щодо нього порушено кілька кримінальних справ, одна з яких за підозру у держзраді. А от що робити з портретами Оксани Марченко, вишитими бісером чи викладеними бурштином, зовсім не зрозуміло. Якщо маєте ідеї, пишіть у коментарі, обговоримо. Дякую, що подивилися це відео.